Всіх вітаю зі святом Великодня. І сьогодні буде коротеньке відео про тюльпани. Дивіться, сьогодні 5 у нас квітня, ой, травня, і тюльпанчики вже оцвітають, вони скидають свої пелюсточки, і ми маємо видалити оцю коробочку з насінням. Чому? Тому що якщо ми будемо залишати, так, тут будуть утворюватися насіння, і це буде ослаблювати нашу цибулинку, а ми ж хочемо отримати гарні квіти. Тому що ми робимо? Ми її просто відломлюємо, а всю зелену масу зберігаємо, аж доки вона не зів'яне. Потім ми можемо просто ось так викрутити стебло і згодом викопати цибулинки, гарно просушити їх при температурі від 24 градусів і покласти в якесь прохолодне темне місце, для того, щоб наші цибулинки відпочили. Перед цим, до речі, після того, як у нас повністю оцвіте наш тюльпанчик, да, зелену масу ми залишили, ми можемо підготувати тюльпани калійно-фосфорним добривом. Для чого? Для того, щоб наша цибулинка скоріше наросла, перетворилася на потужну, таку міцну, гарну форму. І вже після того, як у нас все це зів'яне, ми можемо або викрутити і залишити цибулинки в землі, або все ж таки їх викопати і зберігти. Ну і посадкою вже займатися пізньою осінню. Чому пізньою осінню? Тому що тюльпани при таких теплих плюсах, да, ну, високих плюсах, а осінню це ще може бути навіть в жовтні місяці, вони просто почнуть вегетувати. І якщо вони почнуть вегетувати у нас в землі, то вони можуть просто загинути. Тому зберігаємо в прохолодному місці і висаджуємо пізньою осінню. І наступного року радіємо цвітінню.